Тема уроку «Шкідливі звички». На цьому уроці ви дізнаєтеся, чому слід дбати про власний організм і як відмовитися від шкідливих звичок. Так що ж таке звичка? Звичка – це схильність робити щось шкідливе чи корисне, ну, наприклад, для свого здоров'я. Здорові або шкідливі звички формують наше ставлення до життя, визначають дії та здатність ухвалювати рішення. Корисні звички допомагають досягати своїх цілей, розвиватися як особистість і почувати впевненим у своїх можливостях. Однак не всі звички корисні. Давайте розглянемо приклади шкідливих звичок та їх сумні наслідки. Порушення правил дорожнього руху може призвести до травмування. Переїдання, як правило, призводить до проблеми зі здоров'ям. Грубість у спілкуванні з дорослими й однолітками призводить до проблеми у спілкуванні. Неохайність і недбалість призводять також до проблем у спілкуванні. Грати в комп'ютерні ігри допізна призводить до перевтоми і зниження гостроти зору. А куріння і вживання алкоголю призводить до хвороб. Шкідливі звички шкодять здоров'ю, загрожують безпеці життя. Багатьох звичок набуваєш, спостерігаючи за оточуючими людьми. Якщо близькі тобі дорослі й однолітки дбають про чистоту тіла, одягу, житла, додержуються правил раціонального харчування, у тебе самого змалку формуються відповідні корисні звички. Спостерігаючи за людьми, які переходять дорогу, ти поступово звикаєш до певних правил і дієш так само. Якщо твої друзі прагнуть до знань, добре вчаться, додержуються розпорядку дня, ти теж намагаєшся сумлінно вчитися, не порушувати розпорядку дня. Ти розумієш, що такі дії сприяють збереженню здоров'я. Твоє рішення наслідувати їх буде свідомим. Якщо в компанії однолітків курять, вживають слабоалкогольні напої, то для тебе ризик закурити й випити значно підвищується. Якщо приятелі говорять, що курити не шкідливо, а алкоголь сприяє гарному настрою, це один з виявів так званого групового тиску, протистояти якому іноді дуже важко. І тут у нагоді стане твоя упевнена поведінка. Маєш розуміти наслідки шкідливих звичок для здоров'я, вміти сказати «ні» на небезпечну пропозицію. Це допоможе свідомо прийняти правильне рішення.
Шкідливих звичок позбутися важко, але можна. Якщо усвідомлюєш, що маєш шкідливу звичку, виріши, як діяти, щоб її позбутися. Знайди однодумців, разом завжди легше долати труднощі. Відпрацьовуй нові вміння, формуватимеш нову звичку.